Сьогодні, 6 січня, Лозова попрощалася з загиблим бійцем АТО Сергієм Петріщевим. Провести його в останню путь зібралися родичі, друзі, бійці, побратими, місцеві волонтери та мерія.
Близькі згадують Сергія відкритою та доброю людиною. З 90-го року він працював у кримінальному розшуку, а у 2014 році добровольцем пішов в зону АТО захищати Україну.
Сколько раз мы ездили с ним в командировки, в засадах были. Я помню, что он всегда улыбался. Вот. Як бы трудно нам не было, всегда я вот помню, что он вот с улыбкой всегда. Ну, это был тот человек, с которым вот можно, не боясь, брать легко его в разведку. Вот можно всегда было на него положиться.
Провести в останню путь Сергія зібралося під 200 людей. На кладовище приїхали й лозівчани, які особисто не знали загиблого, але хотіли виказати співчуття рідним. Також на похорон прийшли й товариші по службі.
В районе проведения боевых действий на переднем рубеже обороны старший солдат Петрищев Сергей Николаевич по характеристике командования зарекомендовал себя исключительно с положительной стороны, как исполнительный, инициативный и смелый боец, который пользовался заслуженным авторитетом и уважением среди сослуживцев.
За час несення служби на Донбасі Сергій Петріщев отримав медаль за оборону рідної держави. Поховали бійця на центральному кладовищі на алеї поряд з іншими лозівськими військовими, які загинули в АТО.